От, власне, дорогі друзі, нарешті, чи я не знаю, може не нарешті, а не дай Боже, я знову біля цієї скульптури, яку чомусь в Дніпрі вважають унікальною, чи навіть вона щось там виграла, я не знаю. Ну це жахливо просто. Це от, власне, скульптура Атланта, такий пам'ятник. У Атланта, ну, дивіться, Атлант весь, я вже спину потім покажу. А, оцей Атлант з'явився якраз напередодні війни. Ще війни, мені здається, не було, коли оце поставили страхіття. Чи під час початку війни. Ну, щось так. Особливої шуму такого не було, коли ставили а, оце страхіття. Вони якось так він з'явився, і наче його не було, і раптом він з'явився. Це у нас тут центр Босфор, де усі круті такі будинки, всі, все поставили таке на вулицях по-іноземному, дихаючи, дихаючи якимись випарами магазинів, ну, і проїжджих, проїжджих машин. Люди отам от стоять, сидять, декілька людей. От хочу показати вам оце страхіття. Бачите зі спини, яке оце? Просто жах. А, е, Літво Саямат. Саямат. Коротше, Саямат якийсь. Не знаю, що це таке. А, от, видно. дві тисячі двадцятий рік. Зверніть увагу. дві тисячі двадцятий рік це, виходить, зробили. Це значить, вже була війна. Але я ж кажу, шуму особливо не було в той час. Якось так поставили дивно. Такий бідолага стоїть. Символізує початок активних дій по відношенню до генокоду нації, я так розумію, знищення цього генокоду, бо подивіться, він весь такий потрісканий, такий весь
Я терплю, сижу.
жахливий. От. Е, нічого, я дивлюся, от молодь, вона вирішує свої питання прямо на камеру. У нас взагалі дивна молодь. Е, ну, знаєте, таке невеличке безкультур'я виховується. Чи взагалі не виховується. Ну, власне, коли оце таке дивишся, да, от на отаке дивишся, то що можна виховати? Не заповнена нічим суть, просто порожнена. Порожнеча, і, от, скажімо, знову таки я скажу, що це мораль, це жахіття. Отаке дитина побачить цей образ, це просто.
Жахливий, просто жахливий образ такий. Я не знаю, куди він рухається. Він, мабуть, рухається в бік Босфору. В бік Босфору хоче щось туди зайти. Я не знаю. Може, його рештки, коли він буде йти, розпадуться, і вони, він завалить собою Босфор. Чи усі елітарні точки, де розважаються і де немає поваги до люд, людини, до наповненості людини, де духовність просто вмирає. Власне, от хтось тут, <laughs> я так розумію, щось затирають уже, думаю, чи може це щастя перенесе. Але я б біля нього навіть не стояла, бо, чесно кажучи, конструкція дуже-дуже хитка, на мій погляд, немає стержень, да, як українського, основи немає. І, власне, він може в якийсь момент завалитися. Принаймні, отаке відчуття. І, мабуть, це буде ознакою того, що завалилася оця правляча система. От вона от-от скоро втратить рівновагу і розсипеться. А, власне, от таке от неподобство, жахіття, на якому вчаться, вчаться, мабуть, життю сучасні люди. Без, не, не, не людяні люди, взагалі страхітливе таке щось. Я не знаю, скажіть, от він позеленів, до речі, мабуть, він, я вже казала, підтримував партію Зеленського і дев'яносто п'ятий квартал. І от, власне, перетворився у це. Так, підемо. Нас пропускають. Власне, от бездушність, основа цього суспільства, вона просто просякнута в цій частині міста Дніпра. Тут просто усі дуже, дуже небідні люди ходять, гарні машини, от подивіться, да? От, будинки будуються, попри те, що а, війна сюди не, не, не долітає, ніщо не долітає, бо це елітна така частина. І, власне, отут є, бачите, фотографуються такі моменти, але, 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 оце висячі сади, чи якось називається. А, власне, дерева, які закуті в метал, дерева розп'яті.
А, власне, це ознака елітного Дніпра, яке будується, яке зводиться вже не один рік і має таку ознаку, ну, не, не українськості зовсім. Тут немає українського духу взагалі. Від поняття і назви тут, он, подивіться, Болеро, ну, все іноземне. Тобто це для іноземців, для переселенців, для бездушних представників вироджених нацменшин, які думають, що вони тут панують, але їхні діти, на жаль, мають ознаки далеко не людей і хворіють не менше, ніж звичайні люди, при тому, що, при тому, що вони, власне, мають достатні статки для того, щоб лікуватися і жити гарно. Але, але, але. От бачимо, що от магазини не заповнені покупцями. Це просто магазини для одного покупця. От для двох, не знаю. Питання, як вони існують, це просто закріплення на цій місцині. А, власне, що можна сказати ще? Отут немає взагалі душі, тут голова болить. А, цікаво, можна подивитися, до речі, зараз я подивлюся. Який же рівень випромінювання магнітного тут? Щас. А, до речі, ще один любопитний пам'ятник. Діти от сидять біля нього. Е, я потім покажу, так. Да.